Коломийський міський парк засяє вогнями. Фірма «Ільчігор» вже вкотре виявила ініціативу провести освітлення нашого міста. Завдяки зусиллям активістів нові ліхтарі освітлюють центральну частину Коломиї. Тепер на черзі відпочинкові зони столиці Покуття.
Коломийський міський парк – улюблене місце відпочинку багатьох коломиян. Особливо подобається там гуляти матерям з дітьми. Проте ввечері серед дерев майже нічого не видно. Змінити ситуацію вирішили спеціалісти фірми «Ільчігор». На території відпочинкової зони вони встановили шістнадцять ліхтарів.
Приймаючи рішення про реконструкцію вуличного освітлення у парку, що поряд з вулицею Чехова, ми, в принципі, розуміли необхідність виконання цих робіт, але не думали, що настільки це питання є актуальним. Якраз саме ми це зрозуміли під час виконання робіт до наших працівників, коли почали підходити мешканці міста і дякували за виконання цих робіт, то ми вже зрозуміли, що попали саме в точку, що вибрали саме той необхідний об'єкт, який ну, було необхідно освітлювати.
Роботи в парку вже майже завершено. Доріжки будуть освітлені найближчими днями. Ліхтарі нові та сучасні і навіть спеціально підібрані для відпочинкових зон.
При підборі світильників, ну, врахували, звичайно, що це парк, це не є центральна вулиця міста, тому підбирали саме такі світильники, які не так швидко б'ються. Причому чисто випадково мусили в цьому переконатися, коли працівник наш встановлював світильник, він вислизнув у нього з рук, впав, не розбився. Ну, але це не означає, що якщо хтось спеціально захоче розбити, то він не розіб'ється. Тому, скажімо так, вже до нас особисто є прохання, щоб мешканці пам'ятали, що в першу чергу краса і охайність нашого міста залежить від, в першу чергу від нас самих.
На встановлення ліхтарів у парку фірма витратила як мінімум двадцять тисяч гривень. Це без виконання робіт та інших необхідних речей. Проте для доброї справи, кажуть ініціатори, грошей не шкода.
Це було суто нашою ініціативою виконання цих робіт, бо, по-перше, розуміли необхідність виконання цих робіт, і хоча у місцевому бюджеті не було закладено фінансування, ми виконали це за власні кошти. Сподіваємося, що в майбутньому будуть відшкодовані ці витрати.
Тепер основне, щоб усі коломияни та гості міста зрозуміли, ніхто чужий тут не смітить, не розбиває ліхтарі чи перевертає смітники. Лише від нас залежить краса, чистота і затишок Коломиї.
Ми почали і дійсно бачимо, що це така справа необхідна, і вирішили не зупинятися.